Персикове дерево з чарівною мавпою для міцного здоров'я, багатства та щастя. А ви знаєте, що у феншуй персики символізують довголіття та життєву силу. Сяо, бог довголіття, часто зображується тримачі персики, що тримає плід безсмертя. Легенду про мавпу та персикове дерево можна віднести до відомого китайського роману «Подорож на захід», який дає життєві уроки просвітлення, самопізнання та прагнення до вічного життя. У міру того, як ми з вами вступаємо в 2022 рік періоду дев'ятого, то зірка багатства, вісьмірочка, продовжує втрачати свою силу. І, будучи зоряним числом безпосередньо попереднього періоду, її життєва сила що слабшає і приводить до того, що вона втрачає частину своєї здатності залучати багатство. І деякі практики навіть пов'язують це зіркове число в період 9 з потенційними проблемами зі здоров'ям. Тому обов'язково собі придбайте ось це розкішне, фантастичне персикове дерево з мавпочкою, з богом багатства, довголіття, для того, щоб у вас було все супер в дев'ятому періоді. Обов'язково підписуємо.